Великих, стоящих пред Госп-, пред Богом, и книги раскрыты были, и иная книга раскрыта, которая есть книга жизни. И судимы были мертвые по написанному в книгах, сообразно с делами своими. Тогда отдало море мертвых, бывших в нем, и смерть и ад отдали мертвых, которые были в них, и судим был каждый по делам своим. И смерть и ад повержены в озеро огненное, это смерть вторая. И кто не был записан в книге жизни, тот был брошен в озеро огненное. Ось так Бог предупредив, що воно впереді жде всю планету Земля, всіх тих, які померли перше нас до потопа були істреблені і вмерші раніше, і до самого кінця планети Земля. І написано, що всі люди стали на суд перед Білим престолом. І отак інтересно написано, ну я думаю, що ви помните Слово Господнє, що церква, вона не приходить на цей суд. Помните це Слово Боже? Що церква перед цими тисячу років, вона буде забрана на небеса. І каже, блажен и свят, хто имеет участие в воскресении первом. Блаженні і святі ви, друзі, які стремитеся за Господом і будете мати участие в воскресении первом. Если постараємося. Тому що я тут зараз хочу звернути нашу увагу на те, що написано, море віддало мертвих своїх. І далі і смерть, і ад отдали мертвих своїх. І мені не було понятно, за море мені не понятно по цей день, але смерть і ад я хотів би, щоб ми з вами порозсуждали. І особливо те місце за смерть, що смерть віддала мертвих своїх. Як воно виглядає по Слову Божому. Тому що ми читаємо за богача і за Лазаря, і написано, що він в аді, будучи мучим. Богач, він був в аді мучим. Ну і тут якби ясно, в муках людина знаходиться. А от ті, хто в смерті, як ви думаєте, де вони знаходяться? І прошу зауважити вас, друзі, що Книга життя відкрилася перед білим престолом. Не тоді, коли церква возносилася, а книга життя, вона відкрита перед білим престолом. Я хотів би з вами порозсуждати, як ми думаємо, хто це такі люди, які знаходяться в смерті, яких смерть пленила своїм плененням і не відпускає. Це ті, які вмерли, чи це ті якісь іначі люди? Ну то, що вони умруть фізично, то сто відсотків. Господи, а як же понімати Слово Твоє, от віруючий він не приходить на суд. Нема, значить, його тут. Перед білим престолом не буде його. А я хотів би, щоб ми з вами порозсуждали ось ті люди, які в смерті. Знаєте, мені інтересно було і думав, Господі, значить, є різні місця в Тебе. Як, Господі, в Тебе є? Різні місця, значить, є. Є рай, є смерть, є ад, море, яке тримає мертвих своїх. І хотів би для нас прочитати з послання від Іоанна. Перше послання Іоанна. І поможи Господь для нас з вами, і вам, і мені. Це буде перший розділ. Чи може зразу приступити до того. Давайте другий розділ, третій вірш. А, а что мы познали Его, узнаем из того, что соблюдаем Его заповеди. Кто говорит, я познал Его, но заповедей Его не соблюдает, тот лжец, и нет в нем истины. А кто соблюдает Слово Его, в том истина любовь Божия совершилась, из сего узнаем, что мы в нем. Кто пребывает в нем, кто говорит, что пребывает в нем, тот должен поступать так, как он поступал. Возлюбленные, пишу вам не новую заповедь, но заповедь древнюю, которую вы имели от начала. Заповедь древняя есть слово, которое вы слышали от начала. Но притом и новую заповедь пишу вам, что есть истина и в нем, и в вас, потому что тьма проходит, и истинный свет уже светит.
Кто говорит, что он во свете, а ненавидит брата своего, тот еще во тьме. Кто любит брата своего, тот пребывает во свете, и нет в нем соблазна. А кто ненавидит брата своего, тот находится во тьме, и во тьме ходит, и не знает, куда идет, потому что тьма ослепила глаза ему глаза, потому что тьма ослепила очі для такої людини, яка починає або ненавидить свого брата. І ми можемо казати, а хто ж це таке, і що це таке за тьма? Буде така людина спасена, чи не буде така людина спасена, яка всередині в собі має якесь недолюблювання, має якісь такі безпідставні претензії або не хоче простити брата свого. Як ми скажемо, в світі така людина знаходиться чи в тьмі? І що таке є тьма? Друзі, як воно по Писанню для нас? От коли я не хочу боротися з собою, маю недолюблювання до, наприклад, Женя, ти не обідишся, я до тебе нічого не маю. Але як приклад, маю недолюблювання до брата Жені. І я з цим не борюсь. Як я буду спасений, чи я не буду спасений? В тьмі, оказується, я знаходжуся, правда ж? В тьмі. А тьма мені очі осліпила і каже, Слово Боже, я не знаю, куди я йду. Ні, Господи, я ж до Тебе йду. О, молитися, я ж йду до Господа чи ні? Ну, звісно, я до Господа молюся. До Бога, це ж мій Бог. А от брат Женя, от мені трудно біля нього сидіти. Трудно сидіти біля брата Жені, або трудно дивитися, трудно поприветствуватися. Що ж це таке сталося? Ну я ж спасений чи не спасений я? Тьма осліпила очі мені. Я якби хочу трошки далі прочитати для вас, для себе, друзі, щоб ми з вами боролися з собою, щоб ми з вами з терпінням проводили время, навчилися терпіти, щоб ми з вами навчилися любити ворогів своїх. А хочу запитати ще, а саме трудніше кого любити? От зі всіх, от через того якесь іскушення, через того якесь іскушення, на роботі якесь іскушення. А саме трудніше кого любити?
Ті, хто вдома. Саме, саме трудніше любити, через кого Господь попускає нам іскушення вдома. Це жінка, це чоловік, це діти, це зять, це невістка. Саме трудніше, саме трудніше. А вони ж рядом постійно, це їм треба.